Слава Україні! Ми зняли для вас крутезний огляд новинки у світі смартфонів. Та перед тим, як показати і розповісти вам про неї, закликаю підтримати наш YouTube канал. Підпишіться, поставте вподобайку і напишіть комент під відео. Таким чином ви зробите величезний вклад в наш розвиток. Сьогодні я розкажу вам про OPPO Reno 7. Вже зараз скажу маленький спойлер: в цьому смартфоні є мікроскоп, але про це поговоримо згодом. Смартфон виділяється своїм дизайном, витончені строгі лінії квадратного корпусу, космічний матовий чорний колір – усе як диктує мода. Новинка також доступна в кольорі Sunset Orange. З лівого боку корпусу розташувався слот для двох нано-сім карток та картки пам'яті, які можна встановити одночасно. Поруч є клавіші регулювання гучності. Внизу бачимо роз'єм для заряджання USB Type-C, зовнішній динамік та роз'єм для навушників. З правого боку корпусу розташовано кнопку блокування. Позаду маємо потрійний модуль камер. Фішкою дизайну є світлодіодне кільце навколо камери, яке світиться при заряджанні та отриманні сповіщень. Його роботу можна змінити так, як вам буде зручно, у відповідному меню налаштувань. OPPO Reno 7 отримав екран розміром 6,43 дюйми з AMOLED-матрицею та роздільною здатністю Full HD+. Частота оновлення 90 Гц. Кольори насичені, відтінки передаються чудово, затупів при рухах та скролах немає. Дає перевагу цьому екрану те, що він оснащений склом Corning Gorilla Glass 5. При тому, що це не є найміцніший варіант захисту дисплею, це скло має захищати від падінь з висоти до 1,5 метри. Для мене це є явною перевагою, бо менше всього хочеться, щоб такий екран постраждав від невеликого падіння. Пристрій оснащений чіпсетом Qualcomm Snapdragon 680, графічний процесор Adreno 6.10, операційна система Color 12.1 на основі Android 12. Це не ігровий смартфон, але на ньому можна пограти у важкі ігри на середніх налаштуваннях. Що стосується оперативки, у нас є 8 ГБ з можливістю збільшення на 2, 3 і 5 ГБ, а також 128 або 256 ГБ вбудованої пам'яті. OPPO Reno 7 отримав акумулятор ємністю 4500 мАч з підтримкою швидкого заряджання 33 Вт. Попереджаю, не губіть блок, який іде в комплекті до смартфону, бо швидку зарядку смартфон підтримує лише за своєю власною технологією Super VOOC, яка дозволяє зарядити батарею до 100% приблизно за годину. При безперервному активному використанні Reno 7 протримався близько 10 годин. Основна камера складається з трьох модулів. Основного на 64 мегапікселі з діафрагмою 1.7 і фокусною відстанню 26 мм, модуля глибини на 2 мегапікселі з діафрагмою 2.4 та камера мікроскопу, за яку я згадувала на початку відео, на 2 мегапікселі з діафрагмою 3.3. От уявіть собі ситуацію. Ви сидите з друзями, граєте в настільні ігри і раптово згадуєте за мікроскоп в смартфоні і такі: ну що, ваші айфони таке вміють?
Епічненько! Фронталка має 32 мегапікселі, і якщо ви не будете друкувати ваші селфі на білбордах, то її вам буде цілком достатньо у повсякденному користуванні. Відео на основну камеру Reno 7 може знімати у Full HD. З приємного тут є стабілізація кадру. Купуючи смартфон OPPO Reno 7, ви отримаєте унікальні фішки, яких ні в кого немає. Камеру мікроскоп, світлодіодне кільце, яке світиться при заряджанні та є одночасно індикатором сповіщень, а також витончений преміальний дизайн. З плюсів також не можу не згадати про захисне скло на екрані Corning Gorilla Glass 5, операційну систему Color 12.1 на основі Android 12 та функцію швидкої зарядки і обов'язково можливість розширення оперативки. Дякую за увагу! З нетерпінням чекаю на ваші враження в коментарях. Можете детальніше розказати, чи зацінили ви мікроскоп в кишені. Тримаємося разом, наша перемога зовсім близько. До нових зустрічей!